Мої вітання усім глядачам телеканалу «Буковина». Це спецпроект Kids News. Я, Христина Червенюк, підготувала для вас черговий цікавий меседж. Сьогодні у випуску на вас чекає справжнє вишиване диво. Про що йде мова, залишайтеся з нами і самі все побачите. Мабуть, ви вже здогадалися, що зараз ми знаходимося у художньому музеї. Саме тут і експонуватиметься традиційна буковинська виставка «Вишиваний дивотвір». Нині тут представлятимуть свої роботи понад п'ятдесят майстрів. Вже тринадцять років поспіль на Буковині рукодільники краю демонструють свої твори. Щороку це нові теми, техніки та учасники. Нині ж виставка об'єднала роботи майстрів за такими напрямками: українська культура та символіка у вишивці, світочі нації, українські звичаї і традиції, живопис у вишивці, а також ексклюзивна та родинна вишивка. Учасниками цієї оригінальної виставки є як професіонали, так і початківці. До речі, наймолодшою вишивальницею дивотвору є десятирічна Тичина Віван. Розкажи, як довго ти вишиваєш?
Ну, я вишиваю десь місяць, може.
За що саме ти отримала сьогодні грамоту?
Ну, за те, що я старалась дуже робити ці картини. Я навчила маму вишивати, і мені це дуже сподобалось з самого першого разу. У нас вдома дуже багато картин вишивала, ну, там, де я вишивала, і там, де мама вишивала.
Родзинкою під час відкриття виставки став показ мод. Присутнім продемонстрували три колекції. Та найбільш гучними оваціями глядачі відреагували на вихід маленьких буковинців. Із багатогранною експозицією виставки «Вишиваний дивотвір» усі поціновувачі цього мистецтва зможуть познайомитися в художньому музеї до сімнадцятого травня.
Такі заходи підносять національний дух і дорослих, і дітей, адже глянувши на ці вишивки, відчуваєш колорит і багатогранність української культури. Отож, любіть свій край і свою країну і не пропускайте випусків спецпроекту Kids News з Христиною Червенюк. На все добре!